У З Д органів малого тазу – метод сучасний, інструментальний, який дозволяє подивитися структуру внутрішніх органів малого тазу жінки. В першу чергу це шийка матки, це матка, це ендометрій, це яєчники і сусідні з ними органи, які нам дозволяють створити повноцінну картину внутрішнього устрою жіночої сфери геніталій. На У З Д ми можемо побачити максимально структуру органів внутрішніх, але ми не можемо побачити, що знаходиться на поверхні слизової оболонки піхви і шийки матки. І, на жаль, це не усвідомлюють багато пацієнтів і за цього роблять помилки, при яких виявляються уже при достатньо кваліфікованому огляді ті чи інші захворювання. Тому У З Д гарно робить в комплексі з іншими обстеженнями, як кольпоскопія, обстеження на кріслі в дзеркалах, ну і сучасний огляд гінеколога з повним анамнезом пацієнта. Чому важливо після обстеження на У З Д звернутися до гінеколога? Ну, в попередньому вислові я сказав, що це комплексний підхід. І поставити діагноз правильний і, і правильний, і своєчасний можна тільки при комплексному обстеженні. Тому огляд гінеколога, він необхідний. Це огляд в дзеркалах на кріслі обов'язково, це огляд на кольпоскопі обов'язково, якщо ми маємо проблеми з патологією шийки матки. І коли в комплексі це дається пацієнту як обстеження, помилок не повинно бути. Чому? Тому що проведено комплексне обстеження і на кріслі, і на У З Д. І все це в комбінації нам дає якісне обстеження пацієнта, що і дозволяє нам кваліфіковано і своєчасно діагностувати ту чи іншу патологію. При сучасних обстеженнях на ультразвуковому обладнанні ми можемо використовувати два датчика. І раніше використовувався один, але з появою вагінального датчика ми отримуємо результат набагато якісніше. І це дає нам змогу уникнути в тридцяти відсотках випадків помилок. Тому треба робити якісне обстеження тільки вагінальним датчиком. Це навіть сказано в Організації Всесвітньої охорони здоров'я, яка написала цілий наказ з цього приводу, де жінка повинна обстежитись на У З Д вагінальним датчиком, оглянута на кріслі в дзеркалах і їй проведена кольпоскопія з взяттям аналізу на наявність тої чи іншої патології.
Лікар У З Д не може встановити остаточно діагноз. Він може висказати свою, висловити свою думку з приводу того чи іншого захворювання, тому що він бачить критерії, які показують нам наявність того чи іншого захворювання. Але встановлює діагноз при комплексному огляді акушер-гінеколог, який має при собі всі методи дослідження, і мазки, і огляд на кріслі, і огляд кольпоскопом, У З Д і, можливо, додаткові методи обстеження. Тільки при цьому можна якісно і правильно встановити діагноз. Звертаючись до наших пацієнтів, хочеться наголосити, що якісне обстеження – це запорука економії ваших коштів і вашого часу. Ніколи не економте на своєму здоров'ї. Зекономите сьогодні тисячу гривень, завтра викинете сто. І цьому прикладів сотні. Тому що якщо неякісно ви провели обстеження і вас заспокоїли, що у вас все гаразд, але через місяць у вас можуть вилізти інші проблеми, тому що ви не до кінця це провели. Тому не нехтуйте цим. Пішли, витратили свій час, витратили свої кошти, витрачайте на якісне комплексне обстеження. І ви будете здорові. Ми вам в цьому допоможемо.